Привіт-привіт, друзі! З вами Валентина Васильівна. Сонечко мені переказало, що ви дуже полюбляєте загадки. Це правда? Я приготувала для вас декілька. Ну що, готові? Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Так, це пилосос. А навіщо він нам потрібен? Для того, щоб чистити килими та підлогу. А що робить пилосос? Вірно, пилосос збирає сміття. Слухайте наступну загадку. Суп морозить і ковбаси, сало, м'ясо, ягоди. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Вірно, це холодильник. В холодильнику зберігають продукти. Наступна загадка. Всю білизну позбираю і старанно покупаю. Знову все чистеньке, незабруднене, гарненьке. Що це? Так, це пральна машина. А що вона робить? Пере білизну. А яку білизну слід прати? Так, правильно, брудну. А якою стає брудна білизна після прання? Вірно, чистою. Слухай наступну загадку. Де поїде, там і гладко. Тільки пальцем не торкай. Обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, має ручку на собі. Що це? Так, це праска. Що вона робить? Праска прасує білизну. Тому що після прання білизна яка? Вона м'ята. Коли ми її попрасуємо, вона буде охайною. Ще загадка. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її. Так, правильно, це плита. Для чого вона? Щоб готувати їжу.
І остання загадка. Чудо ящик є в нас дома. Добре він усім знайомий. Як ввімкну, дивлюсь кіно. І мультфільми заодно. Все покаже на екрані. Б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Що це? Так, це телевізор. Молодці, ви відгадали усі загадки. Давайте пригадаємо, які предмети ми відгадували. Пилосос, холодильник, телевізор, плита, праска, пральна машина. Як разом можна назвати ці предмети? Так, це побутова техніка. А яку побутову техніку ви знаєте? А зараз давайте пограємо у гру «Що зникло?». Що ви бачите, називайте. Це мікрохвильова піч, фен, електрочайник та вентилятор. Подивись, чого не стало. Так, вірно, не стало електричного чайника. А тепер чого не стало? Не стало вентилятора. Чого не стало? Не стало мікрохвильової печі. Молодці! Скажіть, про що ви сьогодні відгадували загадки? Так, про побутову техніку. До зустрічі, мої маленькі. До побачення!